Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про один цікавий криптопроект. Це у нас буде Mantle, і також розповім, як ви можете використовувати одну з його гарних властивостей, це Mantle Ether. Отож, перш за все розповім про те, що таке Mantle в принципі. Це у нас Layer 2 проект, тобто що таке Layer 2 в принципі. Layer 2 це у нас, можна сказати, що така надстройка над головною межою ефіріума, і за допомогою якраз Layer 2 ми можемо зробити транзакції більш дешевими і більш швидкими. Тобто швидкість — це дуже важливо, але все ж таки ціна, я вважаю, що це найбільш гарна властивість якраз Layer 2 проєктів. І ми бачимо, що у нас дуже багато відомих Layer 2 проєктів зараз є на ринку. Це Immutable X, Optimism, Arbitrum, і от якраз Mantle знаходиться на четвертому місці за капіталізацією серед цих проєктів, і також на 46-му місці серед усіх проєктів. Ну і також додам, що є і деякі у нас нові проекти, такі як zkSync або Starknet, а також є і доволі старі, такі як, наприклад, Polygon, якому вже багато років. Тим не менш, всі вони, звісно, що мають право на життя, і знову ж таки ж скажу, що головна їх мета – це зробити транзакції більш дешевими та більш швидкими. Але крім цього, безпосередньо у проекту Mantle є інша дуже крута можливість – це робити стейкінг токена mETH. Отож, давайте перейдемо на сайт Mantle і я розповім про це трошки більш детально. Отож, перш за все, якщо ви хочете зробити стейкінг mETH, тобто mETH – це у нас протокол ліквідності, то вам потрібно буде поміняти звичайний ефіріум якраз на mETH, і потім ви можете mETH додавати у стейкінг. Також хочу додати, що ви будете отримувати 3,45%, тобто 3,5%, можна сказати, mETH за рік. А також ми бачимо, що у нас зараз у стейкінгу приблизно півмільйона ефіріума. І, звісно, що виникає питання, а навіщо нам використовувати mETH, якщо можна покласти звичайний ефіріум у стейкінг і не робити всі ці кроки та дії, які здаються нам зайвими. Але тут є дуже важлива деталь. Давайте перейдемо на якраз сайт ефіріума, і якщо ми детально почитаємо документацію, то бачимо, що теж у нас так 3,5% APR, тобто приблизно те ж саме, що і у mETH, але є головна у нас якраз різниця. Це те, що вам треба внести 32 ефіріуми якраз для того, щоб зробити активацію вас як валідатора. Ну і звісно, що 32 ефіріуми — це дуже велика сума, тобто зараз ціна на ефіріум більше ніж 2,5 тисячі доларів, тобто можете самі порахувати, скільки це буде у нас в доларах. Ну, звісно, що це та сума, яку у нас я і багато інших людей не зможуть собі дозволити. А от якраз такі проекти, як mETH, і також, звісно, що є і аналоги, вони нам дозволяють зробити більш якраз таки простий і дешевий варіант стейкінгу, тобто ви отримуєте ті ж самі відсотки приблизно, але тим не менш ви можете додавати в стейкінг майже будь-яку суму, що, звісно, дуже і дуже добре, і також ви можете в будь-який момент цю суму потім зняти і обміняти mETH на звичайний ефіріум. Тобто, якщо ми перейдемо, наприклад, на цю сторінку з стейкінгом, то якраз бачимо, що у нас є можливість під'єднати наш гаманець, наприклад, MetaMask, і також, що теж дуже важливо, що у нас є функція анстейкінгу в будь-який момент і є функція клейму. А також хочу звернути вашу увагу на те, що зараз у нас обмін mETH відбувається з розрахунку, що один mETH це 1,045 ефіріума. Тобто, чому так? Тому що ціна на mETH у нас трошки вища за ефіріум. Тобто, якщо ми тут введемо 1 mETH, да, то побачимо, давайте введемо, щось не дає мені зробити. Ну, можливо, треба зробити отак. Да? Зараз тут один ефіріум. Чомусь теж не хоче це робити. Але, в принципі, ви бачите цей коефіцієнт, тобто 1 до 1,045 ефіріума. Да, і давайте теж додам, що mETH у нас торгується трошки дорожче, ніж головний ефіріум. Звичайний ефіріум, тобто mETH це 2,72, тобто у нас 2720, а звичайний ефіріум, давайте теж подивимося, скільки у нас якраз він буде 2600 приблизно, тобто якраз є та різниця, яку ми бачимо отут. Тобто це приблизно 4,5% і є. Тобто, знову ж таки, додам, що якщо у вас немає 32 ефіріумів, але тим не менш ви все одно його холдите, тобто ви його зберігаєте у себе на гаманці, то логічно додати цей ефіріум до стейкінгу у будь-яку з подібних платформ, як Mantle, є, знову ж таки, додам що й інше, але тим не менш одна з найбільш у нас великих платформ це саме Mantle. Тобто ви можете сюди додати mETH, в будь-який момент їх зняти і отримувати, хай і не дуже великі, але тим не менш все ж таки відсотки, тобто 3,45%. І звісно, що якщо ціна зростає, то ви отримуєте в доларах ще більше. Але ціна – це така річ, яка може і зростати, і падати, ну тим не менш ефіріум це у нас Дуже, дуже крупний проект, тобто він другий за капіталізацією після біткоїна, і звісно, що ми всі думаємо, що ефіріум буде зростати, і я думаю, що в наступному році, в 2025 році, ефіріум буде коштувати 10 тисяч доларів, а може навіть і більше. Ну, подивимось, звісно, що це залежить від багатьох факторів. Отож, знову ж таки, що то там Mantle один з топових проєктів із Layer 2 сегменту, і також він нам дозволяє зробити стейкінг з відсотком 3,45 на рік. І, знову ж таки, головна якраз таки перевага подібних проєктів — це те, що вам не потрібно мати велику суму, тобто 32 ефіріума, щоб якраз зробити стейкінг. Тобто, якщо у вас 32 ефіріума, звісно, що ці всі проекти вам не потрібні, як Mantle та подібні. Але якщо у вас такої суми немає, то якраз як нам на помічі приходять проекти по типу Mantle зі своїм ліквідним стейкінгом mETH. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.